Панове, вчора були також цікаві дебати в іншому парламенті, в німецькому, там знову обговорювалася тема Тауру, знову це не підтримали. Звучали навіть думки від партії опозиційних ДСХСС, а від СДП, перепрошую, від правлячої партії, від лідера правлячої партії СДП прозвучала риторика, що потрібно вже і про мир подумати, про переговори. Ви це помітили, цю заяву?
Звичайно, не можна воювати і не думати про мир.
Пане Сергію.
Тобто в будь-якій війні все ж таки головне не те, скільки вона триватиме. Звичайно, багато, багато важить, скільки буде зруйновано, скільки людей вбито, але все ж таки головне питання в кожній війні – це її підсумок, її результати і перспективи мирного політичного врегулювання і позиції сторін внаслідок цієї війни.
Угу. Угу.
Тому я б не лякався кожного разу, коли постає питання про мирні переговори. Все, звичайно, залежить від позиції наших західних партнерів, тому що без ефективної зовнішньої допомоги на сьогоднішній день Україна вести цю війну успішно навряд чи може. Тому головне питання все ж таки, наскільки зацікавлені західних партнерів у позитивному вирішенні для України результатів цієї війни буде проявлятися в конкретних діях. Зараз трошки ситуація змінилася, але давайте уявимо собі ситуацію, що якщо б західна допомога припинилася, то для України найкращим рішенням було б припинення вогню, тому що інакше, скажімо, будуть просто виправдовуватися негативні сценарії. Тобто на сьогоднішній день, звичайно, треба думати і про мирні переговори. До решті, мирний план платформа Зеленського, вона також все ж таки більше про мир, ніж про війну. Да? Ну і в будь-якому разі головне те, що робить Німеччина в плані зовнішньої допомоги. На сьогоднішній день німецька допомога є найбільшою серед усіх, в цьому році є найбільшою серед усіх західних партнерів України.
Це правда, це правда.